Да? Е, от як не перетворити перше побачення, а першу зустріч на допит у прокурора? Як це не перетворити, да? І є така пауза. Е, пауза, коротше. Є така схема, коли ми робимо, наприклад, паузу, питання, а потім даємо підтримку. Да? Е, насправді, скрізь є е, алгоритми, скрізь є схеми, теми, як у темщиків. Наприклад, ви робите паузу дві-три секунди, да? От він щось вам розповів, да? І ви не накидаєтесь на нього одразу з питаннями, бо у вас є списочок, достала, блядь, сумки, а зараз в мене, блядь, тут все підготовлено. Пойдем по списку, малыш, де родився, де хрестився, блядь, скільки денег, коли розвівся, скільки дітей. Щас я щас, блядь, і тут буду відмічати. Ні, ми робимо тонше, хи, хитріше, розумніше. Понимаєш? Ми все вивідаємо, звісно. Ми не кидаємося, да, зразу з питаннями на людину. Ми е, робимо паузу, там, рахуємо до трьох, дивимося на нього в очі з інтересом, да, і задаємо питання, одне, не більше. Да? Ставимо одне питання, чекаємо повну відповідь, розказуємо. Е, далі ви даєте підтримку, да, такий емоційний відгук. Наприклад, ви говорите: ти знаєш, це сильно. Або уявляю, як це було. Ти молодець, ти впорався, ти такий потужний, сильний. А, або ще, ну це багато про тебе говорить. Багато. Як ти вийшов з цієї ситуації, це багато про тебе говорить. А, він вам щось розказує. Наприклад, вчора мав серйозну розмову або важку розмову з своїм батьком. Да? І от ви робите паузу три секунди, дивитесь на нього з розумінням, да? І говорите, що тобі було найскладніше у цій розмові? Одне питання. Одне питання, да? І от він е, вам розповідає, ну, мені було важко сказати, що я йду зі старої роботи. Допустим, да? Ви знову робите паузу дві секунди, дивитесь на нього і відповідаєте, ну, це сміливо відстоювати свій вибір. Тобто ви даєте йому підтримку, да? І він далі відкривається.